Життя в місті чи за містом? Що обрати? Краще поєднати. Житловий комплекс Голоські кручі. Твоє місто на природі. Вже у продажу. Львів, вулиця Під Голоском.
Головні новини Львова у викладі команди «ZAXID.NET». Я, Віталій Кубліков, вітаю вас. Агенти спецслужб Російської Федерації готували провокації проти релігійних лідерів львівських вірмен. Про це йдеться у матеріалах, оприлюднених СБУ. Мішенями провокацій мали стати єпископ Української єпархії Вірменської апостольської церкви Маркос Ованнісян та настоятель Вірменського кафедрального собору у Львові Ісаак Погосян. Оперативний план провокацій опублікований на сайті СБУ. Він містить список з 20 храмів та релігійних общин на території України. У списку є і Вірменський собор у Львові. Згідно з документом, провокації мали здійснювати від імені керівника львівського осередку УНСО Андрія Байси. На першому етапі представники Вірменської церкви мали отримувати погрози фізичної розправи та вимоги покинути приміщення собору через те, що Вірменська церква нібито не підтримала автокефалію Православної церкви України. На другому етапі провокатори через фальшиві акаунти у соцмережах мали підбурювати радикальних націоналістів до переслідування вірмен. Нагадаю, у понеділок керівник СБУ Василь Грицак оприлюднив план провокацій, спрямованих на розпалювання штучних релігійних конфліктів в Україні.
За задумом російських спецслужб для організації нанесення тілесних ушкоджень, в тому числі вбивств достатньо відомих представників духовенства УПЦ Московського патріархату, планувалося спробувати залучити і реальних представників патріотичних рухів та колишніх учасників АТО шляхом налагодження із ними діалогу з використанням патріотичної риторики та матеріального стимулювання.
5 років пам'яті. У роковини масових розстрілів на Майдані Незалежності Львів вшановує пам'ять Небесної Сотні. До спільної молитви прийшли священники, представники влади, родичі загиблих та прості львів'яни. Цього разу це вперше зробили біля меморіалу, який зводять у центрі міста.
За героїв Небесної Сотні спільно моляться священики усіх християнських конфесій. До меморіалу прийшли чимало львів'ян. В його основі 107 портретів. Тут зображений кожен герой, що віддав своє життя під час Революції Гідності.
Вони віддали своє життя за те, щоб ми з вами жили. Звичайно, що ніхто ніколи не зрозуміє і не зможе оцінити сліз батьків і рідних. Дай Бог, щоб це були немарні віддані життя.
Вшанувати героїв прийшли і їхні рідні. Сергій Вербицький із жахом пригадує звістку про смерть брата Юрія. 21 січня 2014 року його викрали з лікарні, куди він потрапив після поранення на Майдані. А тіло із слідами тортур знайшли у селі біля Києва.
Пам'ять не зникає, це вже тішить. Боялися, що пройде час і все воно кане. І пройде, як бувало часто в ті часи. А тут видно, що все-таки пам'ять не зникає, що дуже багато людей вкладає в це свої сили і свою енергію. Я думаю, що це дуже добре. Місце тут фантастичне.
Степан Сольчаник втратив свого брата 20 лютого на Інститутській. Розповідає, проект меморіалу нагадує йому саме ту вулицю і знаходить тут знайомі слова.
Ми бачимо слова над портретами «Не дай зачерствіти серцю, бо тоді помре у тобі людина». Ну, це слова з одного з віршів мого брата. Так, це, ну, автори проекту, їм припало до душі цей вислів, ця цитата.
Меморіал почали зводити у квітні минулого року. Зараз проект готовий на третину. До кінця літа мають завершити першу частину пам'ятки.
Якраз у нас зараз тут в процесі роботи консоль перша. Повністю будуть зроблені роботи насадження дерев, консолі, доріжки, тобто елементи благоустрою.
Автори проекту обіцяють, наступного року Небесну Сотню вшановуватимуть біля повністю готового меморіалу. Ірина Панчишин, Роман Миленький, ZAXID.NET Новини.
У ліцеї імені Героїв Крут відкрили пам'ятну дошку Устиму Голоднюку, ліцеїсту, який загинув на вулиці Інститутській 5 років тому. Таблицю відкрив батько хлопця і побратим. Устим вчився у ліцеї з 2008 до 2011 року. Як згадують вчителі, був старанним та відповідальним учнем. Пізніше продовжив вчитись у Бережанському агротехнічному інституті. Звідти й поїхав на Майдан. 20 лютого 2014 року Устим Голоднюк загинув від вогнепального поранення в голову на Інститутській. Йому було лише 19 років.
У мене неоднозначні сьогодні почуття, мені важко сьогодні на душі, тому що нахлинули спогади, і завтра п'ята річниця загибелі, ви розумієте це. Але одночасно і гордість розпирає груди.
Пам'ятаю його як сумлінного, чесного, дуже справедливого і відповідального учня. У нього було таке загострене почуття справедливості. Він цінував людську гідність, він любив своїх товаришів і він добре з ними спілкувався.
Неповнолітній водій загинув у ДТП. Аварія сталася у понеділок близько 9-ї вечора. На трасі Київ-Чоп у селі Гамаліївка зіткнулись два автомобілі. Як інформує Національна поліція Львівщини, водій автомобіля «Рено Логан», 17-річний львів'янин, виїхав на зустрічну смугу і зіткнувся з автомобілем «Шкода Октавія». Водій «Рено» від отриманих травм загинув на місці. Іншого водія, 28-річного мешканця Кам'янка-Бузького району, шпиталізували.
Правоохоронці встановили, що неповнолітній водій автомобіля «Рено» посвідчення водія не отримував. За фактом відкрито кримінальне провадження, це порушення правил безпеки дорожнього руху, призначено експертизи, правоохоронці встановлюють усі обставини події.
Велика пожежа в курортному містечку. В ніч з понеділка на вівторок зайнявся готельний комплекс «Терен», що у Славському. Через те довелося евакуйовувати усіх мешканців та персонал. Спалахнуло на даху чотириповерхової будівлі. Вогонь швидко поширився дерев'яним перекриттям між четвертим та мансардним поверхом. Пожежу вдалося приборкати лише близько 6-ї ранку, а це понад 5 годин після виклику. Оскільки, як розповіли рятувальники, їх запізно повідомили. Тим більше поблизу виникнення пожежі не було зовнішнього протипожежного водопостачання. Найближче джерело води було аж за 2,5 кілометри. Загиблих та постраждалих немає, а от фінансові збитки чималі.
Значить, на момент прибуття першого пожежно-рятувального підрозділу вогнем вже була охоплена значна площа, значить, пожежа набула значних розмірів і фактично був охоплений повністю весь дах. Всього до гасіння пожежі було залучено 11 одиниць пожежної та спеціальної пожежно-рятувальної техніки та 49 чоловік особового складу.
Прилетів за званням почесного доктора. Голова Європейської ради Дональд Туск перебуває у Львові з робочим візитом. У нашому місті високопосадовець буде 2 дні. Президент Ради ЄС зустрівся з міським головою Андрієм Садовим, погуляв Львовом, а також оглянув тематичну виставку, яку присвятили Героям Небесної Сотні. Після цього Дональд Туск залишив свій запис у книзі почесних гостей міста, назвав Львів давнім українським містом, важливим для Польщі та цілої Європи. У середу голова Європейської ради під час засідання вченої ради у Франковому виші отримає диплом почесного доктора Львівського національного університету. І до наших паркулів найяскравіші моменти із вулиць міста за участі геніїв парковки, тільки вибрані епізоди далі. По тому дивіться ще наші традиційні рубрики. Більше новин шукайте на порталі ZAXID.NET та YouTube-каналі. Щасти!
І чистої води наш клієнт. Хоч на клумбу не вискочив, на диво. Тишком-нишком його ж не видно. Квест «Знайди паркуля». Гонорово і не збавляючи газу. Політ нормальний, а розмітка для слабаків і миттєва карма.
Мгновенная карма.
Ну не дарма ж вони бензин спалюють на трасах. Або все дуже погано зі здоровими, або в нас люди з інвалідністю можуть собі дозволити Мерс 2018 року. Але хоч би і так, для чого займати два паркомісця? І ще претенденти на інвалідні місця без розпізнавальних знаків на склі. Діло ваше, вам видніше. Газон. Де газон? Сеат Ібіца, вулиця Антонича. Паркуюсь так, бо я так хочу. І хоч кіл тиши на голові. Кажуть, мудрий вчиться на чужих помилках, решта на своїх. Не паркуйтесь на зебрі, це небезпечно для вашого авто. Постіть, обговорюйте і голосуйте за своїх героїв парковки на нашій інтерактивній сторінці у Facebook Рагулайф. Ставайте також і нашими фоловерами в Instagram. Ви знімаєте, ми показуємо.
Латають вибоїни на дорогах. У Львові тривають ямкові ремонти доріг. В пріоритеті магістральні вулиці Хуторівка, Луганська й Зелена, дорога на Брюховичі, частина Пасічної й Наукової. Саме ці шляхи після зими в найгіршому стані. Часті зміни погоди, кажуть ремонтники, повпливали на значну кількість ям.
Сьогодні знов ноль вночі, воно сприяє утворенню ямковості. Також десь одною з причин є багатотонажні машини, які по місту їздять. Роботи виконуються за сприятливих погодних умов, з попередньою підготовкою, зарізки кромки вибоїн, обсмолкою, видуйкою, скажімо так, залишків і тоді асфальтуванням.
Зараз ремонтники у 5 районах міста латають найбільш аварійні ділянки шляхів. На місцях працюють подекуди по 2 бригади, використовують і чеську машину «Сілкот». Такі роботи триватимуть до кінця березня. У квітні ж мають розпочати поточні ремонти доріг. На це з міського бюджету виділили близько 35 мільйонів гривень. Найімовірніше, мерія проситиме депутатів збільшити цю суму.
Львівська скульпторка Теодозія Бриж за життя у своїй майстерні збирала львівську богему. Нині у її 90-ті уродини сюди знову прийшли її друзі. Ось тут народжувалися усі твори шістдесятниці Теодозії Бриж із 56-го року і аж до її смерті у 99-му. І вже звідси виходили у світ її скульптури.
Теодозія Марківна при житті поставила 26 пам'ятників. Це в матеріалі, це на Личаківському кладовищі, по Львову їх є кілька можна побачити. Зокрема, це Водолій на Коперника.
Ця майстерня у самому центрі Львова була ще й місцем мистецької тусівки. Теодозія Бриж, або як її називали Фана, збирала тут друзів на філіжанку кави. У цих стінах Іван Драч святкував своє одруження. Богдан Ступка – 50-річчя. Поет Микола Петренко написав тут вірш «Намалюй мені ніч». Тут кавували Ліна Костенко, Іван Миколайчук, Ірина Вільде. І саме цю традицію навіть по смерті Теодозії підтримують її друзі. Збираються тут у її день народження. Щороку сюди приходять куми Фани, актори заньківчани Таїсія Литвиненко та Федір Стригун. Таїсія Йосипівна згадує, як оригінально познайомилася з Фаною просто посеред вулиці.
Коли я завагітніла Назаром, вона так зупинила погляд на мені і сказала: як буде хлопчик, я буду вашою кумою. Я питаю, хто це? Він каже, як це, Фана Бриж. І тоді нас запросили сюди, в цю майстерню. Ми тоді познайомились і ходили на кожне свято тут.
Із 67-го року і Федір Стригун тут товаришував із Фаною, і з її чоловіком, художником Євгеном Безніском.
Мені дуже подобалось з нею спілкуватися і говорити. Вона не пропускала жодної нашої прем'єри, і обговорення було тут. І другий раз ми одержали від неї таке, що чи навпаки, було і навпаки. Бо не було такого тижня, щоб я сюди не зайшов. Та 60-ті роки, 70-ті, то так було. Тут ніколи не було пусто. Ніколи тут не було пусто. І тут воно так добром просякнуте. Я вже не кажу про різдвяні там свята чи Пасха.
Та мало хто з відвідувачів майстерні знав таємницю Теодозії Бриж. Підлітком вона була зв'язковою УПА, а до неї сюди навідувалися різні люди.
В радянський час було досить складно тим, що були стукачі. Теодозія була в УПА. Теодозія про це нікому не розповідала, знав про це тільки чоловік. Тому, коли відчувала десь своїм внутрішнім таким жіночим відчуттям, що ця людина стукач або сексот, або нечесна.
Порозумітися зі стихією. Сотня атлетів зібралася у Львові, аби визначити найпрудкіших плавців області. Змагалися юніори та молодь. Львів'янин Георгій Лукашев минулоріч феєрив на національній арені, побивши аж три рекорди України – два у комплексному плаванні та один батерфляєм на 200 метрів. Останній тримався 42 роки. А на обласних стартах спортсмен експериментує.
Чемпіонат області зазвичай такі змагання, на яких ти координуєш свої рухи під різні тактики. Тактика різна, щось експериментуєш.
Програма змагань дуже насичена, силами міряються на різних дистанціях – від спринтерських до стаєрських. У цьому запливі на спині на 200 метрів рівних не було Діані Тимків. Дівчина каже, це її коронний стиль.
Пам'ятаю лише одне, те, що коли я була маленька, самий перший мій тренер сказав, я хотіла плисти брас або кроль, він сказав, ти спиністка і все. Треба вміти робити добре старт, тому що це дуже важко. Більшість залежить від старту. І виходи зі спини, також техніка.
На цих стартах формують команду, яка представлятиме область на змаганнях національного рівня. На чемпіонат України потраплять 12 львівських плавців.
Звертаємо на результат, на техніку плавання обов'язково, на техніку виконання старту, поворотів, на поведінку спортсмена.
Юним львівським атлетам буде потрібно підтверджувати високе реноме, адже зараз вони серед топових команд України, а ще кілька років тому були аутсайдерами.
Потрібно було на це, ну, фактично 2-3 роки.